А ще така посилочка, дивіться, є ось такі штучки, всі знають, вони з чистого срібла, але є і посрібнення. Бачите? От пос- Зараз дивіться, ми візьмемо, будемо гріти, Сергій показую. Так. От я грію грілочку. І дивіться, срібло злазить, бачите? Що срібло ось плаває, ось бачите, злазить. А мідь залишається. Бачите, грає. Видно, Сергій, добре? Є, це посрібнення. Ми його кидаємо сюди. Це треба кожну взяти звідси. Тепер візьмемо срібло. Вони дуже схожі, але як перевіряти? Бачите, воно раз сплавилось, впало навіть сюди. Дуже сплавляється, бачите? Оце срібло. Це сюди кидаємо. І це так треба кожну брати, от беремо наступну. Срібло. Бачите, сплавляється саме срібло. Не залишається міді, просто срібло сплавляється. Воно просто грубше і довше, і ще й газ кінчається. Ну це срібло, ми його сюди раз кидаємо. І це такий процес, отака посилочка. Дивіться, скільки їх є, скільки їх треба раз взяти. Ну, це на годинку там затягує. Тому зараз клієнту все переберемо, зважимо і погнали далі працювати.